Куди не кинь оком – степ, квітучий і запашний. Наперекір усім бідам світу він буяє, заворожує, надихає. Серед цієї оази краси розкинулось привітне селище Олександрівка, земля наших батьків, на якій нам судилося народитися і жити, яка стала для всіх нас батьківщиною. Велична історія нашого краю від дикого поля до сучасного квітучого трояндами містечка. Наше селище стійко перенесло всі історичні негаразди та розпочало новий виток свого розвитку у 2012 році на чолі з новим керівником Борисевич Людмилою Вікторівною та новою командою управлінців. У 2018 році мешканці підтримали ініціативу Людмили Вікторівни об'єднати 42 населені пункти в громаду з центром у селищі Олександрівка. Усі роки, які минули з дня утворення Олександрівської об'єднаної територіальної громади, були важкими і відповідальними. Але нам є чим пишатися і заради чого жити. І навіть зараз, коли фронт так близько, ми намагаємось крокувати вперед і розбудовувати нашу громаду.
Війна змінила наші плани, змінила нас самих. Можливо, ми вже ніколи не станемо такими, якими ми були до війни. Але ми разом, разом ліквідовуємо наслідки ракетних ударів, допомагаємо постраждалим мешканцям відновлювати зруйновані будинки за рахунок коштів місцевого бюджету та міжнародних благодійних фондів. Забезпечуємо жителів громади питною водою та гуманітарною допомогою. Одночасно евакуюємо людей та майно до більш безпечних регіонів України. Зустрічаємо переміщених осіб, які полишили свої будинки через активні бойові дії. Відкриваємо пункти незламності, будуємо фортифікаційні споруди, беремо участь в будівництві дороги життя, облаштовуємо блокпости, підтримуємо сили оборони та розширюємо волонтерську діяльність. Налагоджуємо контакти з ветеранами війни та військовослужбовцями, що продовжують захищати суверенітет нашої держави. Пам'ятаємо, що треба обробляти землю, бо ми є сільськогосподарським регіоном. Наші фермери продовжують вирощувати зернові культури, сплачувати податки і планують збір урожаю в 2026 році.
Освітяни успішно здійснюють дистанційне навчання, працівники культури організовують дозвілля для дітей та молоді. Збільшується кількість фізичних осіб-підприємців на нашій території. Медики надають кваліфіковану допомогу мешканцям громади. Працівники поліції щодня дбають про безпеку кожного з нас. ДСНС впевнено стоїть на захисті цивільного населення. Тепло в наших домівках, водопостачання, вивоз побутових відходів та чистоту громади забезпечують працівники комунального підприємства «Віднова» і підприємства «Благоустрій». Я вдячна кожному, хто у такий складний час разом із владою працює, допомагає, вірить і наближає перемогу.
Олександрівська громада – одна з небагатьох на Донеччині, де не тільки розробляють проєкти з відновлення та розвитку, а вже втілюють їх у життя. На платформі DREAM розміщено 45 проєктів, розроблених нашою громадою. Це найбільша кількість серед усіх громад Донецької області. Протягом 2022-2025 років громадою були укладені договори з багатьма міжнародними організаціями та благодійними фондами. Але особливою нашою гордістю є співробітництво з італійською міжнародною благодійною організацією Emergency. Проєкт підтримки розвитку первинної медичної допомоги є унікальним та багатогранним, а Олександрівська громада є єдиною громадою в Україні, яка втілює його в життя. Наступні сторінки нашої історії тільки про розвиток, адже життєве кредо нашого керівника – якщо бути, то бути першими, працюючи для людей та заради людей.
У День селища я бажаю кожній родині миру, здоров'я, злагоди, достатку та Божої благодаті. Хай у кожному домі панує тепло та затишок. Хай діти зростають у любові і турботі, а серця дорослих будуть наповнені вірою в добро і справедливість. Нехай кожен наступний рік приносить лише хороші нові новини, єднає громаду та відкриває нові горизонти.
Ми разом обов'язково дочекаємось перемоги, обов'язково будемо святкувати, ярмаркувати з піснями та танцями, бо ми того варті. Я зі свого боку і надалі буду робити все від мене залежне, аби допомогти кожному, хто того потребує, щоб наша громада вічно жила, розвивалась і процвітала.